Формат круглого столу.
Так я не збиваю. Е, Терміни по е, встановленню конституційного ладу закінчились двадцять восьмого нуль шостого дев'яносто шостого року. Розумієте? Тому ми говоримо терміново. А що я тут не юридично говорю?
Мова, мова йде, мова, ви слухайте, про що я сказав. Формат круглого столу, я ж не сказав щодо прийняття рішення програми. Я щодо конкретних людей і конкретного контролю, і конкретної дати. Це не формат круглого столу дискусії.
Контроль контролює Конституція.
Дозвольте внести поправку. Значить, якщо ви були уважні, я все ж таки наполягаю на тиші в залі.
Кому не цікаво, нехай вийде.
Тиша в залі.
Значить, в програмі було сказано про те, що ми визначаємо терміни і сроки. Але група робоча, група ініціативна, і оті сектори будуть наповнюватись, ми сподіваємось, представниками кабінетів влади. І ми будемо разом визначати строки, терміни, можливість взагалі виконання пропозиції, яка була сказана паном Хомою. Значить, е, тому ніхто тут не наполягає ні на строках, на відповідальних особах. Зараз питання ставиться, що це на часі, що це обов'язково треба включати резолютивну частину і працюємо далі.
Далі. Е, зобов'язати негайно провести реєстр власності, в тому числі комунальної, усієї власності.
Не в тому числі, а усієї власності.
Територіальних громад. Власності територіальних громад. Реєстр.
Усі, усі, всі.
Усієї, всієї, я ж кажу, всієї.
Так, Діма, не в тому числі, а без виключення.
Без виключення. Без виключення.
Я сказав, що без виключення.
Кому, кому ви поручаєте?
Е, підготувати, підготувати алгоритм щодо е, припинення е, незаконних будівель по землі. І надати, і надати всім, всім...
Слово моноторно.
Да, да.
Накласти мораторій на забудову та
І на забудову, так, в тому числі на забудову.
Це по всім, по всім районам?
Да, да.
По всьому городу і областям.
Підготувати, підготувати статус, підготувати статус територіальної громади. Статут, статут територіальної громади. Типовий, да, типовий, типовий статут, типовий статут територіальної громади. Розпочати підготовку щодо захисту територіальної громади через створення самооборони, загонів самооборони.
Це, це не треба. Це...
Так, шановні, цього не було. У мене питання до організаторів. Слухайте, тут зараз засідання робочої групи чи круглий стол? Ми маємо політично дуже виважено зараз стартувати, бо з нами не будуть рахувати.
Добре.
Призив невідомо від кого, вибачте, я вже скажу.
Тоді це питання знімається.
Послухайте, поки йде пропозиція, ми зараз...
Призив невідомо від кого.
Це пропозиція, це пропозиція.
Не платити, не платити Ж К Х, вибачте, це має бути акція добре продумана.
Хвилиночку. Ну ви зараз взяли слово, коли вам його не дали. Пане Євген,
Я прошу, звертаю увагу.
пане Євген, слухайте, зараз ніхто не претендує тут на константу і обов'язково порядку обов'язку.
Да, друзі, це, це озвучується, це пропозиція, які...
Зараз пропозиція. Зараз підніміть, будь ласка, руку і е, скажіть свої коментарі. Далі, я прошу сконцентруватись тих людей, які пропонували тут нам якісь е, додаткові е, позиції висвітлити.
Амінь, амінь, амінь.
Ми дамо слово, ні, ніякі, ніякої заборони нема. Тільки давайте зараз поступила пропозиція створювати загони самооборони або не створювати.
Чи не створює, так, чи не створює.
Пропозиція юриста.
Значить, я вас дуже прошу. Значить, коли ми говорили про конституційний лад і Європейську хартію місцевого самоврядування, то там є право територіальної громади утворювати свою міліцію. А це інше. Ну, ви знаєте, мені це нагадує Л Н Р, Д Н Р, які зразу почали з ополчення. Ви знаєте, це дуже небезпечно зараз. Тобто ми утворюємо свої власні внутрішні органи і ніяких окремих е, інших органів, які не передбачені Конституцією чи Європейською хартією. Я, як юрист, вважаю, що це, ну, пропозиція, вона не конституційна і не юридична, чи не, не законодавча.
Вас відповідь влаштовує, пане Євген?
Ну, влаштовує, але яким чином е, вдруг ми отримали таку пропозицію, ми її не обговорювали. Звідки вона це вдруг взялася?
Ні, е, друзі, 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 це, це питання під, е, підіймалось, просто ви неуважно слухали.
У нас
Тому я було, було, було.
я не уважно слухав.
Тому ми знімаємо.
Це провокація однозначно.
Добре, тоді питання знімаємо.
Треба бути обережним.
Друзі, друзі, знімаємо питання, все.
Питання.
Знімаємо питання, все.
Шановний, шановний Дмитро Олександрович, я, е, послухавши цю думку, я також вперше чую, а мабуть, як військовий колишній, е, це дійсно дуже важливе питання забезпечення безпеки громадян та, грома...
О, амінь, амінь.
та майна громади. Але ми сьогодні цього не проговорювали. Ми не маємо ще статусу, щоб призначити, або ми можемо, як круглий, учасники круглого столу, звернутися до вже існуючих самооборон та інших громадських формувань з охорони громадського порядку та державного кордону щодо співпраці. Це може буде така слушна думка?
Реально, реально.
З одного боку, я дозволю собі коментар.
Ми це не обговорювали.
Було сказано, територіальна громада формує перш за все внутрішні органи. До внутрішніх органів нано- е, відноситься і міліція.
Так, я по поводу цього, я по поводу цього хочу трошки добавити.
Давайте до
Говорить Іра. На робочу групу винесемо і все будемо рішати.
Почекайте, як немає, якщо в Києві вона зареєстрована?
Е, Знімаємо з питання денного взагалі.
Я, так, в мене, в мене ще є.
Говорите, у вас Евгений говорит.
Да, э, тут было много э, разговоров о том, что люди не в теме, некомпетентны и не понимают многих вопросов. Я предлагаю создать образовательные программы, семинары для людей, образовательные программы и семинары для людей, чтобы люди вникали в тему и долучались до нас. То есть образовательные программы и семинары.
Е, Значить, я опустив один момент дуже серйозний. Е, Я созванювався зі Сходом, з людьми. Що виходить на сьогоднішній день? Вони роблять із наших хлопців на уничтожение повним ходом. Уничтожение яке? Э, Первое, это что вони должны сейчас э, взять этот, э, идти на контрактную службу. Це первое.
У нас сейчас конкретно
Тепер, да, ні, ні, Дима, Дима, тут, тут дійсності так.
Конкретно, конкретно говори по сути. Мы сейчас уже
Так, ми припиняємо дискусії, будь ласка.
Говори, говори.
Тут не дискусія, тут йде те саме. що-
Конкретно скажи, что
Короче, получается, что э, вони должны принять контракт и вступить или же в милицию, или же в Министерство обороны. Вот и все. Сейчас люди там цього робити не будуть і непонятно, що воно буде.
Та всі поза законом, так. Що не
Значить, е, це питання стосується воє- воєнного стану. І це обов'язок президента ви- ви- ввести воєнний стан для того, щоб було так, як ви говорите. І це трошечки інше питання. І ми, до речі, з президента вже давно вимагаємо, щоб він ввів військовий стан, щоб не виводили гроші
Так нельзя людей пускать в милицию и Министерство обороны.
В законний спосіб е, всіх людей на, на,
Одно слово буквально, две минуты, давай.
Так, по-перше, уточнюю для тих, хто каже, що нема громади. Київська громада вже створена де юре і де факто. А, те- а тепер пропустили одне питання. Діма, скажи, як з цього приводу.
Та немає, а чого?
Де юре громади есть, но де-факто их нема по, по одной простой причине. Вот э, эту причину озвучил э, Александр Нагорский, потому что нема повноважень у той громаді, яко, яка була створена. Тому повноважень статусу немає. Так.
Вона була створена?
Фактично нічого немає. Так. І ким вона була створена, невідомо. Тому е, питання дуже, е, дуже це важливе і його треба все переробляти.
Їх створити.
Так, а тепер основне те, що я хотів взяти слово. Випустили.
Так, ніяких слів, будь ласка, пропозиція щодо резолютивної частини круглого столу.
Все, Льоня, вже все сказано було, все.
Пропозиція до результативних я ж не сказав.
Доповнення!
Ви випустили пропозицію.
Доповнення!
Вимагати від Верховної...
Доповнення!
Послухайте уважно. Вимагати від Верховної Ради внесення змін в чинний закон про аудиторську діяльність з метою проведення обов'язкового аудиту для всіх підприємств, незалежно від власності і форми господарювання.
Мы это озвучили, это уже
Ну це вже говорили, це вже обговорювалося.
Так не записали це.
озвучили. Записалось, мы это озвучили.
Це вже
Озвучили
Не записали це.
озвучено було, вже говорилося це все.
Там
Записалось, почитай. А, давай.
Есть доповнення!
ти зачитав там тільки про облік, а про аудит там немає.
Я на русском! Вы не слышите. Доповнение до того, что вы там послушали.
Обов'язковий незалежний аудит.
Имущество, я на русском.
В залі тишина.
Имущество расформированных ЖЭКов вернуть общественным советам микрорайонов для работы по месту жительства. Потому что там детские секции выгоняются на улицу. Это первая и ремарка.
Це ми все робимо.
Если мы завтра с вами на Жемарченко двадцать восемь двенадцать ноль ноль придем поддержать э, за, э, митинг по поводу незастройки двух гектаров леса, мы с вами сила, если нет, нас там не будет. Все, спасибо.
Шановне товариство, я прошу дві-три хвилини. Е, я прошу дві-три хвилини, будьте уважні. Значить, багато речей із тих, які ви сьогодні пропонуєте, вони в процесі, і їх не треба придумувати, до них треба долучатися своєю активною участю. Щодо питання стоїть розгляду. Я звертаюся до модератора.
Так, будь ласка, кому?
В залі тишина! Не балагань.
Я прошу вас вислухати, тому що багато питань сьогодні потребують безпосередньої допомоги громадськості. Не потрібно придумувати, щоб бути першим, тому що я в вісімдесятому році, зустрічаючись з Валенсою на Солідарності, бачив, як поляки, щоб покрасуватися своїм красномовством перед дівчатами, кричали «Бася, я тутай!» Не треба кричати «Бася, я тутай», а послухайте. Питання громадського телебачення сьогодні на часі обговорюється, проект стоїть, і долучайтеся до його обговорення. Щодо, щодо приміщень комунальної власності, створена сьогодні і діє комісія по поверненню, по поверненню приміщень, які були незаконним чином Незаконним чином вилучені із власності, із комунальної власності територіальної громади. Сьогодні стоїть експертна група, до якої теж треба долучитися щодо ефективного забезпечення життєдіяльності, в тому, щоб і наші діти мали можливість де працювати, і наші громадські організації, і всі громадянські інституції, для того, щоб ми могли працювати. Для цього треба тільки активніше щодо інформаційного простору. Я хочу сказати вам, ми вже зверталися до громадськості. Скажіть, будь ласка, хто, дай, надайте прес-реліз, скажіть, хто що хоче сказати і про що хоче сказати. Визначимо конкретику і тему. І да...
Да, я хочу дуже сказати, тільки мені слова ніхто не дає за шість часов. Як це можна вам довіряти після этого хоч комусь? Скажіть мені.
Товариство, ну, я, ну дайте мені слово договорити, мені теж дали слово, я не надаю слово. Я прошу слова.
Вже тут сказати.
Я прошу слова. Тому я ще раз хочу до вас усіх звернутися. Уважно, уважно зайдіть на сайти Київради, К М Д А.
Нет, спасибо.
На, на сайтах друкуються плани роботи засідань всіх комісій. Сьогодні процес набагато прозоріший і публічніший, ніж він був рік тому, півроку тому. І багато питань виникли індивідуально щодо, правильно ви кажете, щодо захисту наших синів, щодо їхнього соціального статусу. Долучаємося до грантових програм, які сьогодні суспільстві повинні.
Все зрозуміло, я прошу пробачення.
Є багато речей.
Зрозуміло, зрозуміло.
І підтримаємо сьогодні те, що є, і давайте розробляти далі роботу.
Дякую. Дякую, дякую, дякую вам.
А можно попросить помощи на сегодняшний день?
Я вибачаю. Значить, шановне товариство, у нас всі, хто мав, хто мав бажання виступити, виступили.
Валентина, дайте, пожалуйста, слово на секундочку. Ви не дали
Я нікого не позбавляю слова.
Не позбавили ви нас слова.
Зараз ми проговорюємо, підходимо до завершення круглого столу щодо резолютивної частини для того, щоб у нас продовжувалась робота. До попереднього виступаючого Івана Петровича, формат нашої зустрічі так стається, що не відповідає тій роботі, яку проводить Київрада. Ми вже зверталися по цих всіх питаннях, і відповіді щодо ваших пропозицій – це просто е, маячня і відповіді, які не відповідають не законодавству, вони просто ігнорують появу територіальних громад в районах, і тому у нас діалога не відбувається. Ми зараз цей стіл проводимо задля того, щоб через вас, через оцю резолютивну частину, шановне товариство, я прошу тиші, щоб ми все ж таки достукались і рішення цього круглого столу попало в кожну комісію, починаючи від самоврядування, закінчуючи культурою і освітою в тому числі. Тому давайте домовимось таким чином. Е, ті, хто е, висновок я можу зробити один. Ми прийшли як представники, які Розуміють, про що буде вестись мова. Ми роздали робочі матеріали, в кінці сказали, що там є інформаційно-освітній сектор. Тільки після появи територіальної громади, ініціативної групи, залучення в цю роботу ми будемо інформувати. І про це буде обов'язково. Ми тратимо, гаємо час свій, власний і всіх спільний. Тому давайте все ж таки. Я знаю, тут люди прийшли по питанню забудови. Коли ми будемо виходити, зараз тут була Валентина Коробка, яка хотіла кликати нас всіх на ломку, чи вірніше збори під забудовою. Зараз питання полягає в тому, що якщо ми звернемось до Київради, Київрада має зупинити забудови на цій території, а ми в цей час громадськість залучаємо до формування юридичної особи публічного права територіальної громади, то, то тому зупиниться забудова на Жмаченко, на Миропільській, на Миропільській двадцять дев'ять, яка особисто я представляю інтереси.
Но вы же даже не дали ей слова сказать.
Я чому вийшла на цей рівень? Для того, щоб зупинити забудови. Це перш за все.
Инна, но у нас каждый день вырубывается лес, вы не говорите ни слова об этом.
Дайте їй, жіночки, слово, хоч мені, хвилину.
Тепер даємо слово, про це вже говорили. Будь ласка.
А в мене сироти живуть на вулиці.
Панікер.
Що робити? Давайте кожен своє. Зараз ми про утворення громад.
Зараз обговорення стратегії, яка вирішить будь-які проблеми. Ви перший раз підняли руку і звинувачуєте, що вам не дали слово.
Шановна.
Тепер даємо, весь стіл вам дає слово.
И Валя Коробка хотела сказать, мы, мы хотели попросить у вас помощи, при возможности помочь завтра.
Говори, говори.
Мы, мы вас, мы вас, хорошо, это два слова. Мы людей завтра вывели э, под это строительство и просто просим помощи, э, э, помочь нам, потому что мы уже два раза выходили, листовки носили, людей привлекали. Может, какие-то громадские организации могут нам помочь в этом. Вот и все.
Все, я сама розділяю, я поруч живу. Два гектари лісу видалили двадцять дев'ятого числа. Якщо є бажання і небажання, просто наш громадський обов'язок, я там буду точно. Питання в тому, що це вони будуть представляти документи, вони вважають себе власниками, а нам треба вже прийти на цей пікет, якщо прийти, то свідомими громадянами, які відчу-, які можуть казати, яка відсутність державних актів на землю, відсутність Київради як суб'єкту нашого права і так далі. Тому на цьому давайте ми все ж таки підводимо риску. Я вважаю, що незважаючи на те, що у нас такі різні підходи, різні фахи, досвід і освіта, ми все ж таки з вами визначились в концептуальних питаннях. Зараз в Українському домі, значить, буде продовжуватись безпосередня зустріч уже з представниками регіонів до Римми Миколаївни Білоцерківської. Будемо виробляти більш таку детальну програму і розраховуємо на те, що цей діалог буде продовжуватись. Дякуємо вам всім. Вибачте, якщо були десь кимсь нетолерантними.
Сейчас, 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 і, і ще, ще питання.
Громада, если мы завтра не придем с вами на Жмаченко двадцать восемь, мы поступаем как жлобы. По принципу «моя хата с краю».
Я ж не перекричу всіх.
У мене просто доповнення.
Сделай документ. Там не документы важно, людей поддержать надо.
Друзі, друзі, друзі.
У мене просто доповнення, я хочу передати пані Марії доповнення до цього.
Людей надо поддержать сейчас.
Ето. Послухайте уважно, не кричіть, будь ласка. Якщо ми об'єднуємо, якщо ми об'єднуємося, давайте вміємо слухати друг друга.
Вы ничего не докажете зараз.
Так от до цього доповнення хотіла пані Марія, е, активістка Майдану, вона не приїхала, на жаль, включити процедуру відкликання депутата, який не справляється зі своїми завданнями. Тому що ми багато тут чули людей, які так правильно все говорять. Правильно? Але вони не виконують. Вони обіцяють, обіцяють, ми їх слухаємо. Давайте, давайте, дамо таку.
Тоді буде.
Ну і що?
Ну і що?
Це питання буде прописано в статутах. На цю Київраду, Верховну Раду ми не маємо ніякого впливу. І ті, які вимагають і пропонують відкликання, це просто маніпуляції на цю тему. Все, на цьому ми завершуємо. Дякуємо ще раз. Значить, о дванадцятій годині, скажіть, будь ласка, Чумаченка двадцять вісім, на яку годину ви приймали, е, запрошували? Тетяна Слаута, Слаута. На яку годину запрошуєте?
У нас листівки пороздавали за дванадцять годин.
На дванадцяту годину.